Це нове передбачення про війну, Україну і перемогу. Останнє зчитування поля землі знову принесло підтвердження: війна йде на завершення. Було це на початку серпня. В мене не виникало бажання, внутрішнього імпульсу розповідати про це до сьогодні. Те саме завершення, яке я бачила. Воно не таке детальне, як би вам, можливо, хотілося. На вулиці тепло, всюди, в яке місто не глянь, руїни. Є уцілілі будівлі і поля, але це острівки, яких не торкнулись ракети. Україна вперше зіштовхується з новою реальністю. Як все навколо відновити? Не той світ, не та реальність, якою вона була до війни. До тієї точки немає повернення. Багато хто з людей ще не помітив зміни в просторі через хаос навколо. Бачу чоловіків з військовими рюкзаками, баулами, втомлені. Повертаються, але не всі відразу. Мир відчувається в повітрі як страх, а що як знов? Потрібен час. І чітко показують, що цей час на спокій є. На даний момент бачу, що це станеться скоро. Ніяких дат від мене не чекайте. Не давала і не буду давати. Що бачу, що відкривають, про те й розповідаю. Поділіться своїми баченнями і відчуттями, якщо маєте.